Всім привіт! Ще одну ванну ось таку вклав плиточку. І тут ще має бути мозаїка. Я б її не давав, але заказчик хоче, ну, значить, дамо. І хочу вам показати, як працюють майстри. Клякси з малярки по всій, по новій ванні, але тут в США так прийнято. Так, щоб мені вкласти мозаїку, треба зробити ось такий шаблон з ламінату і натягнути десь порядка більше пів сантиметру клею. Тому що мозаїка тоненька, а плитка в нас товста. Ось як ви бачите, дуже тонесенька, і щоб вона не плила, то треба грібінку 3 мм десь приблизно, плюс мозаїка. І це діло я натягну клеєм. Заклею скотчем все. Ось. І ось таким макаром стягнув клей. Він задубіє, а тоді без проблем вже вкладу нашу тонесеньку мозаїчку, і воно буде все в одному рівні з товстою плиткою. Ось так вийшло. Почекаю, поки клей засохне. Але це вже, я думаю, що завтра буду вкладати. І в мене є ще там друга ванна, так що буду її робити. А мозаїку завтра.